Мені здається, що всі ми стикаємось з якимись віковими змінами, а також після літа може з'явитись пігментація або зменшитись пружність шкіри. І я наразі тестую лінійку
Vichy Liftactiv. Нещодавно я повернулася з Карпат і додала в свій догляд Hyaluronic Specialist від Vichy.
Дівчат, це просто must have, тому що він класно зволожує, заповнює шкіру. Також в мене є
Vichy Liftactiv.
кремчик для обличчя, я вам покажу. Якщо чесно, я раніше ніколи не використовувала серуми, тому що якось не наважувалась, не знаю, для мене була база якогось вмивання, але цей просто must have, тому що шкіра дійсно стає більш сяючою, і мені подобається цей накопичуваний ефект. Я вам покажу.
Мені здається, що саме сироватка завжди працює на пружність, знаєш, вона додає ось такого глибокого саме зволоження.
Це лінійка Liftactiv B3. Вона містить SPF та молекулу мелазил, що допомагає вирівнювати тон шкіри і боротися з пігментацією. Лінійка оновлена як за формулою, так і за зовнішнім виглядом. У всіх продуктах тепер міститься мелазил.
Якраз от кремчик під очі мені супер актуально, тому що якраз у мене всі закінчилися, а це ще з SPF, тому супер, взагалі ідеально для мене.
У мене шкіра схильна до дрібних висипань, але все одно потрібне постійне зволоження.
Цей, до речі, тобі точно підійде, тому що це сироватка і також кремчик з колагеном.
Ой, клас, взагалі ідеально прям.
Да, відкривай.
Давай.
Це серія Hyaluronic Specialist 16. Вона стимулює вироботку колагену, підтягує контури обличчя, робить шкіру більш щільною і свіжою.
Класно, швидко вбирається, і при цьому ти відчуваєш, як одразу шкіра наповнена, моментальна дія.
Тож, дівчат, якщо хтось стикається з такими самими проблемами восени,
Залишу посилання на Vichy Liftactiv Specialist внизу.